Про посилення східного кордону Польщі проти нелегальних мігрантів, неочікувані результати археологічних досліджень у Гданську та приватну компанію космічних супутників, які стежать за російською армією. Напруга у Польщі через мігрантів – це результат неготовності держави. Таке спостереження в етері Слава ТВ висловила польська журналістка Агнєшка Ліхнярович. На її думку, чинників, що сприяли антиміграційним настроям у Польщі, є кілька. Але головний – природній. Польща перетворилася з країни, з якої виїжджають, на країну, до якої приїжджають.
Мені здається, що ми можемо шукати декілька різних причин.
Można szukać kilku co najmniej przyczyn. Po pierwsze, jeżeli chodzi o migrację, to tutaj w emocjach społecznych miesza się kilka kwestii związanych z migracjami, czyli w ogóle fakt, że Polska przechodzi gwałtowną przemianę z kraju, którego obywatele wyjeżdżali, emigrowali i zamienia się w kraj dużo bardziej wielokulturowy, emigracyjny.
По-перше, якщо говорити про міграцію, тут в суспільних емоціях є декілька аспектів, які змішуються. Той факт, що Польща переходить таку дуже важливу трансформацію. Це тепер країна, з якої іммігрували громадяни.
I to jest trudny proces społeczny, ale oczywiście to jest związane nie tylko z migracją czy uchodźstwem Ukraińców.
Ця країна стає також багатокультурною, і це складний суспільний процес. І це пов'язано не лише з міграцією або з біженцями
Związane to jest oczywiście też z kryzysem humanitarnym, kryzysem bezpieczeństwa na granicy polsko-białoruskiej, gdzie reżimy białoruski i rosyjski wykorzystują migrantów, żeby właśnie destabilizować sytuację w Polsce, zwiększać poczucie zagrożenia, zwiększać polaryzację społeczną.
з України. Це також пов'язано з гуманітарною кризою, з кризою безпеки на польсько-білоруському кордоні, де білоруські та російські режими використовують мігрантів, щоб дестабілізувати ситуацію в Польщі, збільшувати відчуття загрози, збільшувати суспільну поляризацію.
Związane to jest oczywiście ciągle z nieumiejętnością Unii Europejskiej wypracowania wspólnej, solidarnej odpowiedzi, a więc również z rosnącym poczuciem zagrożenia w związku z zachodnią
Звісно, це також пов'язано з тим, що Європейський Союз надалі не вміє опрацювати солідарну відповідь. Отже, зростає відчуття загрози.
Іншими чинниками антимігрантських настроїв польська журналістка вважає відсутність державної підтримки для мігрантів, політичне використання міграційної теми, роль дезінформації, а також, попри все, психологічною втомою від страху перед війною. Як саме названі чинники впливають на поляків і чому саме страх, зокрема перед війною, збурює настрої людей, читайте на нашому сайті. Польща посилює захист східних рубежів ЄС. Міністр внутрішніх справ Польщі разом із німецьким колегою приїхали з інспекцією на польсько-білоруський кордон у Підляському воєводстві. Міністри оглянули закритий прикордонний пункт і ділянку кордону, де встановлено сталевий паркан із сучасною електронною системою безпеки. За словами польського міністра, його країна витратила на такий захист майже 3 мільярди злотих і розгорнула тут 11 тисяч солдатів для безпеки цього кордону і, відповідно, всього Європейського Союзу. Більше про ситуацію з міграцією у Польщі та прикордонні перевірки на заході та сході країни читайте на нашому сайті.
У Гданську археологи розкопали могилу середньовічного гіганта. Її знайшли у центральній частині міста на території колишнього Тевтонського замку. Там у результаті досліджень знайдено також понад 200 поховань, а також багато інших археологічних скарбів. Оскільки надгробний камінь тевтонського лицаря має лише 1,5 метра в довжину, археологи припускали, що похований був невеликого зросту. Насправді ж виявлений скелет мав у довжину майже 2 метри, 1,80 м, якщо точніше. Зазначається, що цей лицар був значно вищим за середньостатистичного чоловіка тих часів. Більше подробиць про знахідку у Гданську читайте на нашому сайті. Польща хоче купити частку компанії, яка допомагає стежити за російськими окупантами. Йдеться про польську фінську фірму ICEYE, виробника супутникових систем розвідки, які активно використовує Україна для спостереження за пересуванням російських військ. За словами генерального директора компанії Рафала Моджевського, переговори з урядом на завершальному етапі. Сума потенційної угоди наразі не розголошується. У травні Міністерство національної оборони Польщі закупило у цієї компанії 6 супутників на суму 230 мільйонів доларів. Вони оснащені радарами, які дозволяють фотографувати землю вночі та в умовах щільної хмарності, на відміну від традиційних оптичних супутників. Детальніше про можливості компанії, її клієнтів, історію розвитку та інше читайте на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.